Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 19 листопада, Хмельницька область. У нас зима. Ми і бджілки почали зимувати. Отак у нас красиво випало сніжку по зимньому. Декілька днів уже мінус. Далі також передають мінус. Тому вирішив занести невелику кількість сімей зимувати в приміщення. В цьому році буду заносити процентів 25-30, не більше, можливо і менше. Занесу лише самі слабкі, так як проблеми з електроенергією і підтримувати мікроклімат в приміщеннях буде куди важче. Плюс потрібно заносити. Буквально покажу одну-дві сімейки, що я заношу. Це маленькі сімейки, які займають буквально по 4 рамочки. Ну, тут є бджоли у всіх вуличках. Бажано такі сім'ї, звичайно, взиму не залишати, але в цьому році вийшло так, що їх є досить немало, тому прийняв рішення їх занести. Так, ця сімейка непогана, бджілки є, маленька. Тут в кожній вулиці є бджоли, в принципі, гупнув, вони зашевелилися. Ну, в зимівнику в неї хоч якісь шанси є, з'єднувати вже їх в мене бажання нема. Перезимує рамка дві. Тут молоді матки в основному в таких сімейках. Ну, що буде, то буде. Бджоли знаходяться на курорті, зимівнику. Ось така на даний момент температура, десь від 5 до 6. Чуть-чуть затепло, але так як тут дуже маленькі сімейки, я думаю, це буде самий раз, плюс надалі мінуса. Декілька днів ще вистигне і буде чудово. Отак тут виглядають сімейки.
Поприкривав льоточки для захисту від мишей. І так вони будуть зимувати. Ну, ще одненьку подивимося, що тут робиться. Яка сімейка. Тут маленькі сімеєчки. О, там видно внизу є трошечки. На чотирьох рамочках. В цьому році таких багато вийшло. Ну, як то кажуть, що маємо, то маємо. Ще би якусь відкрити, показати вам. Тут не пристосовані вулики, це були нуклеуси, я їх поз'єднував. Тому я їм ставлю зверху сітку, щоб була гарна вентиляція. І знімаю кришки, забираю плівку, щоб не було мокро. Так. Ну, бджіл, я думаю, там трошечки видно. Вони зачепилися тут, до речі, ще й 145 рамка. Дві заставних по сторонах. Вони вже зачепилися за верх, переживати за них не потрібно. Ну, якщо повезе, так вони перезимують. Тут буде 2-3 рамочки даданівських бджоли весною. Супер. На вулиці перезимувати удачно, шансів у них небагато. Особливо, як буде холодна зима. Все. Кого цікавлять плюси-мінуси зимівлі в приміщенні, в мене є там окреме відео, тож повторюватись не буду. Всім дякую за увагу. До наступних відео. Всім пока.